Доброго ранку, друзі! І ви знову на каналі Сільське подвір'я, яке знаходиться в Тернопільській області, західна частина України. Вітаю вас на своєму каналі. Рада бачити нових підписників і нових гостей. Запрошую підтримати канал лайчиком і підпискою. Рада буду новим знайомствам. Ще раз вітаю, друзі! Я власниця каналу Сільське подвір'я і запрошую вас до себе в гості. Наближаються вихідні і щось треба на вихідні зготувати. А що буду готувати і що буду, як я люблю казати, калапуцяти, зараз вам покажу і розкажу. Усю грамовку напишу в описі або в першому закріпленому коментарі. Хто захоче зі мною готувати, заходьте в опис, там буде все, все подробно написано. Дякую, що ви є зі мною. Запрошую. Поїхали. Так, друзі, ну що, калапуцяємо, певно, ні? Калапуцяємо сьогодні медівник. Зараз все розказую і показую. Три яйця. Добре видно? Думаю, добре видно. Три яйця. двісті п'ятдесят грам цукру. двісті п'ятдесят грам цукру. Це все збити міксером. Буде гучно. Ой, Боже, Боже. Збиваємо до білої піни. І щоб розчинився цукор. Так, до цього додаємо мед. Дві столових ложки. У мене мед густий, то дві столових ложки. Ви дивіться на свій погляд, скільки вам треба, але я думаю, що мід не пошкодить. Мід не пошкодить. Збиваємо. Так, у рецепті пише, що треба цукор зробити карамель, спалити. У мене цукор є готовий. Даю цукру Даю цукру десь теж сто грам. І це все цукор розвожу окропом, сто грам окропу. Нам треба розбит, добитися розчинення ось цього, цієї карамельки. Якби карамельку е, треба робити в каструльці або в сковорідці, але так як у мене вже готова, я себе забезпечую, я собі насмажую цукру такої карамельки, от ось таких за три-чотири баночки, і я маю собі постійно в холодильнику. Так що мені не треба заморочуватися це все діло пекти знову. Це все виливаємо сюди, до цукру і до яєць, і знову збиваємо на маленьких оборотах, бо так, все, це збили, це збили. Тепер нам це не обов'язково уже міксером збивати. Тепер нам треба кефір. Не знаю, видно, не видно, думаю, що видно. Кефір. Це така у мене кружка господарська, десь двісті грам кефіру. Але я вам, це я все роблю тут приблизно. А на одну порцію рецептуру я вам напишу в описі. Так, і чайну ложку соди. Сюди кефір погасити. Гасимо над цією посудиною, бо може летіти. О, бачите, вже росте. Вже сода почала діяти. Як сказано у рецепті, бачите, як гарно. Нам треба такого ефекту й добитися. Тоді наш медівник буде гарно підніматися. Бачите, як гарно. Супер. Ем, в рецепті запитання було, чи можна замінити соду розпушувачем. На ваш погляд, але я би цього не робила. Бо якщо тут вказано сода, значить додаємо соду. Так.
Так, це все можемо вже перемішати ложкою. Бачите, як піниться? Значить, сода вже увійшла, починає вже нам піднімати наш закалапуцяний медівник. Так, сюди ні какао не треба, нічого, тут є палений цукор. І сюди я маю різаних горіхів. Без горіхів медівника не буде. Це десь приблизно теж стакан, але різаних, наголошую, не мелених, не блендерованих, різаних, обов'язково різаних, бо то не буде гарний медівник. Так, зараз ще сюди мука, а далі покажу. Так, зараз додаємо муку і на маленьких оборотах будемо, щоб мука розчинилася, будемо додавати муку маленькими порціями. Маю такий стаканчик. Тут буду додавати ось такими невеличкими порціями. І буде такий медівник. Щоб мука розчинилася, щоб все гарно зрозуміти. Повторюся, грамовку напишу в описі під відео на одну порцію. Бо у мене тут вже вийде, напевно, дві порції або навіть дві з половиною, бо у мене велика пательня. Забивати не треба. Зараз попробую ложкою. Зараз це все діло закалапуцюю. І вам кінцевий результат покажу, яке має бути тісто. Так, забула ще сказати, що сюди ще п'ятдесят грам олії треба. Ну, я дала трішки більше, бо в мене велика порція. Трішки більше. Ось таке має бути тісто. Виливаємо. Ось така пательня велика. Якби по ідеї мало би вийти дві малих. Ось так. Так.
І ставимо в духовку. Далі покажу. Так, духовку включила на е, сорок п'ять хвилин, бо пательня велика, і на двісті градусів. Побачимо, е, чи треба буде регулювати, чи треба було додати, чи буде менше збавляти температури. Ну, побачимо, що з цього всього вийде, як воно буде пектися. Все, поїхали, ставимо в духовку, а далі покажу, що з того всього вийшло. Ну що, друзі, ось наш, наша випічка вже готова. Має бути дуже смачно. Трішки підтріснувся, але нічого. Зараз покажу, що там у розрізі. Будемо дивитися. А в розрізі ось така красота. Сплошні горішки, м'який, не сухий. Дуже, дуже гарно получився медівник. Колись, колись бабка наша пекла таке в печі, я таке мені вийшло у духовці. Зараз чай і будемо з дідом пробувати, смакувати. Всім смачного, готуйте, експериментуйте, згадуйте давні рецепти. Не можемо ми забувати наші, наші давні рецепти, наші давні е, звичаї, що наші бабусі робили, як це все відбувалося. Всім гарного настрою, Божого благословіння. До слідуючих відео. Па-па-па-па.